Ще раз дуже коротко про атопічний дерматит. Значить, захворювання, яке не є генетичним, але чомусь його вважають генетичним, воно виникає спонтанно в дітей, може виникати, до речі, з кількох місяців, і дитина має досить серйозні висипи на тілі. Так само дорослі мають висипи на тілі, які сверблять, і, відповідно, по суті, ми це в народі називаємо алергічний дерматит або, відповідно, знову ж таки, алергія. От. Проявлятися захворювання може так само паралельно з алергічним ринітом, тобто запаленням носа, так, алергічним, також астмою, а також обструктивними бронхітами і кропов'янками, тобто такими висипами по шкірі. Тому, відповідно, знову ж таки кажу, може бути або одне захворювання, або всі разом, які супроводжують атопічний дерматит. Основним аналізом, який, в принципі, вказує на те, що це є алергія, і що це є, скажімо, наслідок алергічних реакцій в організмі, це є аналіз на імуноглобулін І загальний. IgE по-англійськи так називається цей аналіз, Total або IgE загальний. Якщо ви, відповідно, зробили цей тест і він у вас високий, тоді треба шукати причину, чому все-таки у вас високий імуноглобулін І. Перш за все, переважно здається алергопанель або Елекс-тест, щоб визначити, які алергени, щоб їх уникати. Так? От, друге питання, причиною високого імуноглобуліну І можуть бути паразитози. Тобто, тому питання найчастіше, до речі, це є токсокароз, от, і це є паразит, який передається від кота собаки. Це мікроличинки, які потрапляють в ваш організм і можуть роками зберігатися в вашому організмі і створювати вам теж алергічні реакції, плюс піднімати імуноглобулін І. Тобто про це потрібно теж пам'ятати. І основне питання по атопічному дерматиту – лікування симптоматичне, це є, звичайно, креми, мазі з стероїдними гормонами, антигістамінні препарати, але вони є малоефективними, якщо ви хочете перебороти це захворювання. Якщо ви хочете насправді перебороти аутоімунний, перепрошую, не аутоімунний, атопічний дерматит, відповідно, я рекомендую все-таки шукати причини і спробувати усувати причини. АСІТ-терапія, я не бачу такої ефективності, як в принципі заявлено колегами з-за кордону, що ефективність якась мега велика, і якщо пацієнт 5 років буде приймати дорогу АСІТ-терапію за півмільйона гривень, що в нього буде чудо-ефект по атопічному дерматиту. Переважно я не бачу того чудо-ефекту, от, тому, в принципі, я рекомендую підходити по-іншому і шукати інші причини, а не тільки, скажімо, лікувати пацієнта алергенами. Друге питання, що стосовно самої терапії. Частина лікарів зараз почали використовувати в Україні цитостатики для дітей, метотрексат і циклофосфамід.
Я особисто проти, я би не рекомендував своїй дитині, не давав би тих препаратів, тому що, в принципі, теж не бачу в тих пацієнтів якогось результату від метотрексата чи циклофосфаміда. Вони мегатоксичні, вони можуть впливати потім на плідність дитини, от, і впливати на дуже багато питань, плюс подивитися побічні дії, там є багато нюансів. Плюс, я кажу ще раз, діти приймали ці препарати по рекомендації лікарів, і батьки казали, що ефекту практично жодного не було. Як по зниженню імуноглобуліну І, так і по висипу ефект лікар не отримав. Тому я не рекомендую метотрексат і циклофосфамід для лікування атопічного дерматиту, як і не рекомендують більшість лікарів за кордону. От, далі будемо шукати причини і будемо знову ж таки намагатися усувати причини, і тоді, відповідно, в нас є шанси перемогти це захворювання. І на практиці не одна дитина, тобто в мене особисто і мої діти особисто, знову ж таки перемогли атопічний дерматит, і зараз немає проявів жодних атопічного дерматиту. Тому я кажу ще раз, кажу, що якщо ми думаємо, що це генетика, це є тупик, тобто це ми потрапляємо нікуди. Якщо ми шукаємо причини, усуваємо причини, ми маємо шанси зовсім інакші на отримання гарного результату. От, підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо вам було цікаво, поширюйте відео і ставте значок якийсь в коментарях. Дякую, що ви зі мною на різних соцмережах. От, до нових зустрічей.